Тобі, Ірод, немовля здолати, але мусиш свій народ і державу продати. Як не виповниш нікчему ти мого наказу, то скупаю тебе в нафті й нагодую газом.
Америка, Європа, Азія, Євразія, що за безобразие? Азія, Євразія, що за безобразие? Як почув про це Ірод, ледве не вдавився, утік в свої межі гори і там зачинився. Знову цілу ніч стріляв у голови бичі, а на ранок всіх своїх опричників кличе. Всі, хто вірно мені служить, вся чортяча зграя, хай здолати немовлятко мені помагає. Як здіймемо ми свій шабаш, станемо горлати, будем всім чортячим кодлом смерть ми закликати. Хто ж посміє не послухать царського наказу, лишиться без голови, без сім'ї, без газу. Повклякали перед ним чорти розтрикляті, поздіймали руки вгору.
Слушаємося, батя!
І пустилось кодло в шабаш, місяця гуляють, і собі в помічники саму смерть гукають.